Так, панове, все в порядку, бо й насипало на грядку. Знаєте, що в мене є така грядочка перед входом в ліс, де люблять рости наші кохані підберезнички. Це я тільки, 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 ой, чуть не впав дідо. Тільки заходжу по стежинці до лісу, а два підберезнички уже чекають. Ще люблять бути ось тут. Давайте, як я вже так несподівано включився, вже заглянемо і тут. Ми заглянемо і тут, а чи нині тут ростуть. <laughs> Настрій в мене причудовий, знаєте, що вчора ми мали захоплення від того білого гриба, котрий у нас поліз. Поліз, а зараз ми заходимо в ліс. Хотів сісти он, вірша читати, а гриб не дає нам розпочати. Ось так. Перший товариш наш ось такий. Бо заготовка в мене є, а гриб читати не дає. А ось вам і другий. Бачите? Дід сидів, складав вірша, а гриб попер. Моя <laughs> з грудей вилетить душа. Погляньте, який гарний початок. Це просто неймовірно. Четвертий. Бачите, як красиво. Так. Дай тебе, друже, взяти. О, на каміннях, погляньте, каменюри які. А на каміннях гриби ростуть. Якщо він є, друзі, то він і на камені виросте. Бачите? Погляньте. Якщо є погодні умови, створені для росту гриба, не треба йому нічого. Ні моху не обов'язково. <laughs> Він буде і на каміннях, гляньте, рости. Ось наш п'ятий. Ось такий. Ну, звичайно, що я хочу і розмовляти, і заглядати, а так не буває.
І це недалеко від того місця, де я вчора починав наш похід з тих трьох братів. Це так метрів ще 50 до того місця, а я по дорозі, думаю, присяду на оце бревно, щось прочитаю і піду далі. Ага, не вийшло. Не завжди збувається так, як ти хочеш. Плани прийшлось міняти. Ну, звісно, що я зараз ще тут покрутуся, але вже без камери. А далі виходжу знову на зв'язок. Боже, яке красення, ви подивіться. Старе нерозумне, ні? Тішиться. Чому ти тішишся? Дуже гарний початок. Вони підуть на заставку. Їх буде багато, я вже і не сумніваюся, але тут я хотів знайти шостого. І я його все-таки зустрів. Він пішов в самоход. Трішки від компанії відлучився. Ось так. Трохи я грибів вже маю, вже присів і вже читаю. Як бачите, друзі, вже і в нас почалось. І на устах вже радість, навіть сміх. В якийсь момент мені вже здавалось, що ми вже більше не побачимо їх. Гриба не було довго, навіть дуже. А ми до лісу йшли усім на зло. Тепер наш гриб пішов, і нам байдуже. Інакше бути просто не могло. Іди у ліс, отримуй насолоду. Ми вчора бачили, що гарні є гриби. Підписка з вас мені у нагороду і вподобайка. Це також зроби. А я тоді для вас із свого боку покажу завжди все, що я знайду. Бо почалось. Гриби уже ні в року. Тож тисну старт, я з вами лісом йду. Недалеко відійшов. Два грибочки ще знайшов. Ось наш перший, а ось і наш другий.
Я йшов так стежинкою, друзі, отак понад такий схил, я хотів по ній пройти, але повернув голову праворуч і вже разом з вами кошик свій і палку я лишив наверху, бо я повернуся до тої стежинки, бо я повернув голову вправо і побачив ось цього козака. О! Бачите, котрого? Ось цього. А коли до нього йшов, ось цих я не бачив. О, і цього, і ось цього. Якби я був ось цього не побачив згори, то був би я до нього не спустився, і цих би двох також не зустрів. Бачите, як файно? Наскільки гриб виріс з вчорашнього дня. Бо я вчора йшов по цьому схилу, сюдою я проходив. Вон, дивіться, я камеру навів, показати, куди я йшов. <laughs> Навів камеру і побачив під буком гриба ще одного. Гляньте. О, навів камеру показати, куди я вчора йшов. А тут стоїть він і дитина ще одна. Вже бачу трьох людей в лісі. Вже народ попер. Почули, що є гриби. А ось тут і ще одненький. І ось так, побачивши одного гриба, до котрого я вирішив підійти, а тут зустрів ще тих два. О, ось цього під буком я залишу. Цікаво буде, що він скаже завтра, післязавтра. Так, гілочкою трошки прикрию, щоб дуже в очі не кидався. Бо я тепер у лісі щодня. Тепер підіймаюсь назад до гори. А що тепер? А що тепер? Уже по схилу дід попер. Я їх навіть до кошика не відніс. Ось вам. Знову. А ось вам. І ще один. А ось вам. І ще один. От такі от справи. І десь, здається, був ще один. Знову згубив.
Так, я стояв ось тут, побачив того, потім того. Ладно, хай буде, найду, покажу. Знайшов, показую. Алло, знаю, що десь ще був одненький. О! <laughs> Ось такий у нас сьогодні чудний початок. Але і це ще було не все. А ось вам іще одненький. І тепер пригадуйте, як я коло них... А во іще одне. <laughs> Цього не бачив. <laughs> Коло нього гриби клав, його не бачив. Того побачив, цього ні. Як все відбувалось, пригадуйте. Ішов по стежині верхом, побачив гриба, до нього спустився, а вийшло, що я спустився до нього. І тепер я кладу всі докупи. Ой, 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 покотились, покотились. Тихо, тихо, козаки. Вибачте, що трошки камерою мотиляю. Я спустився до того одного і тепер зірвав його, потім ще два. І потім гляньте, що у нас вийшло. По цьому схилу котяться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 штук. А спускався, вон кошик на горі так і стоїть. О, бачите, і палка біля нього забита по центру екрану. По одного спустився, а вийшло, що їх тут 12. Ось так. А зараз, шановні глядачі, наберіться терпіння, вдихніть, бо зйомка буде безперервною дуже і дуже довго. Це тільки початок. Ось таких три. Тепер ось тут іще оцей. Ще десь був. Уже згубив. Нічого. Завтра знайдемо. Міг помилитися. Тепер дивіться. Ідемо ми тепер з вами разом.
Ось тут у нас раз. Маленького цього залишаю. І ось тут у нас ще один. Ви думали, що це вже все? Ви дуже помилились. Проходимо пару крочків. Забираємо цього. Потім і ось цього. Комусь щось видно? Ні? То зараз побачите. Тепер, надіюсь, уже видно. Так. Так. Кладемо. Витягаємо ще й цих двох. Так. Цього також забираємо. Так. І якщо ви, панове, подумали, що це уже все, то ви ще більше помилились. Бо це рахується просто лише початок. Я міг щось ще тут залишити, бо куди ми йдемо зараз, таблеточку під язик, особливо у кого хворе серце, тому що я за ваше здоров'я відповідаю. Поїхали, шановні глядачі. Ось він, в кошик. Ось вам іще два. Розмір бачите. В кошик. Все, наш кошик майже повний. Я перепрошую, бо я хоч сьогодні вже без курточки, але рюкзак прилип до плечей. Беремо кошик з собою і продовжуємо наш збір. Забираємо цього. Забираємо і ось цього. За ним беремо ще й, звісно, цього. Не можемо залишити ми оцього.
А оцього ми просто зобов'язані. От тут уже ножка погана. Забрати. Зараз відріжемо. І цих я мушу вам показати. Трошки сонечко блискає, заважає, але я думаю, що сам процес вийшов. Цього трішки під'їли. Бо дуже і дуже здоровий гарний гриб. Неїджений, без хробака. І ось вам, будь ласка, наш кошечок за годину часу повний. А це я вже після перерваної зйомки на цьому ж місці просто дозбирую залишки, котрі не попали в один епізод відразу. Цей невеличкий, цей був позаду дерева. Ось, бо ми знімали з того боку. А ось цей був просто сховався в траві, і ми його також не побачили. Скільки їх вийшло штук, я потім вдома також порахую вже по відео і цих три добавлю. Скільки за одним залпом зібрав грибів. І це навіть ще не все, бо є іще один. Ні, це вже не білий. І після такого варіанту, друзі, я вдруге в житті буду повертатись з лісу до машини, бо я навіть у глиб лісу не зайшов, а в мене в кошику уже місця фактично немає. А в рюкзак я брати не хочу, бо там ще й такий попався нам. В рюкзаку у мене куртка на всякий випадок, термос з кавусею. Ну, є речі, які мені потрібно мати. Сходжу, мабуть, до машини, віднесу гриби і тоді підемо вже вглиб лісу. Тому що в кошику, це я так повільно говорю, бо я за грибами заглядаю ще. Бо в кошику от, бачите, тут на пару грибочків місце і все. А дорога ще буде в нас далека.
От бачите, я з другого боку від кошика від дерева зайшов. Подивіться, звідки дід Панас побачив грибочка. Ідемо разом. Погляньте. І він невеличкий. Так, по дорозі піднімаємо цього, бо цього ми не бачили. Погляньте. Ми ще йдемо. В нього така шапочка яскрава. На сонечку відблиснула, і я його побачив. Хоча він і невеликий, але він мені на сонечку засвітився. А каже дід потім, що він сліпий. Ага. Ось таких ще два по того йшли, а того по дорозі підібрали. Так. Ні, я ще не вступився. Я ще схил допрацьовую. Жаба, уйди. Допрацьовую до кінця. Ще ось такого дістаємо з-під бревна. Ось. А ось тут іще двоєчка. Один цей, другий ось цей. І таких ще три знайшли. Я, панове, маю знову гарний кавалок безперервної зйомки. Молодь тепер на такі випадки життя каже, це повний треш. Вроді так вони це називають. Раз. Так, цього шапка відлетіла. Нічого. Два. Ось вам і третій. А ось і четвертий. Так, друзі, буду складати на купку, бо в мене кошик залишився уверху. Я так ішов оглядати, оглядати, що наоглядав стільки, що є що дивитися. Ну, давайте зразу біля них зірвемо цього товариша. О, і коло нього ріс ще отакий. О, а тут за гілочкою ще є отакий. О, Недалечко росте ще і ось цей. Так. А тут, погляньте, є такий, є й такий, є й ось такий. О! Але здається, це ще не все. Так, це ще не все. Бо я знаю, що були ще якісь досить красиві. Ну що, був ще оцей. Коло нього був ось цей. Так. Ну і тепер покладемо все на одну купку і побачимо, що у нас вийшло. Ось так. Поскладали собі красиво. Так. Тінь зробили від сонця, щоб краще було видно. А тепер я їх до кошика не донесу. І я йду до кошика. Ага, до кошика ти, діду, не дойдеш, бо забув вже. Отут ще є цей. Коло нього ось цей. Недалечко є ще, тихо, не падай, і ось цей та боровичок. Бо я ж палку тут свою забив, бачите, щоб не забути де ще. Цих три ми до кошика донесемо. А коло кошика, друзі, коло нашого кошика стоїть пан господар. Кошик це ось. Так, поклали. По ті зараз підемо. А пан господар це ось. А, красень. Боровичок. Ось так, панове. Що таке, коли гриб у лісі є?
Шановні друзі, я вже з пакетом, бо я не зміг все в кошик вкласти. От прийшлося пакет витягати і ніяк до машини ось такий не дійду. Щоб потім вирушати далі, мені треба буде з собою тару мати, а носити зайву вагу також не хочеться. То я вже начебто на зворотній дорозі, а дійти ніяк не можу, бо все-таки гриб попадається і все. Але все-таки йду до машини. Гляньте, ще два таких гарних. Ось. І все в пакет. О, сюди його. Ну як його не забрати, як він стоїть і на тебе дивиться. Так. А я щось не подумав, що сьогодні вже можна брати мій робочий 20-літровий кошик. І взяв меншого. Щось ще в кошик, щоб не випало, решта вже в пакеті. Було би простіше. Не подумав. І прямо на дорозі. О, двоєчка голубчиків. Ось такі. І ось вже й будуть випадати. Пригадую, за 1,5 години я, друзі, з лісу ще не виходив. Знов скаже хтось, мольфар він, не людина. А що поробиш? Дійсно, диво з див. Поперло діда знов на вірші. Уявіть собі, такий врожай за 1,5 години, фактично 25 хвилин по 12 в обід я зайшов до лісу. Зараз без п'яти друга. До машини віднесу. І, мабуть, друзі, я завершу на цій мажорній ноті наше кіно, тому що я сидів, підраховував всі блоки докупи. Це вже виходить далеко за 20 хвилин, а люди довгі фільми дивитися просто навіть не починають, пролистують, бо шкодують свого часу.
Потім те, що я буду знімати, надіюсь, що щось знову буде траплятися, я кину в друге кіно. До зустрічі!